Для багатьох людей поняття цигани викликає в уяві образи бродяг, які мандрують по Європі в караванах, блукаючи з одного села до іншого. На жаль, цигани часто змальовувалися у негативному світлі.
Съвсем така, но пък знаеш ли, това заблуждение съвсем
Для адвентистського пастора в Болгарії служіння цьому народові стало покликанням його життя. Протягом останніх двадцяти шести років Русін Русінов жив та працював серед циганського населення Болгарії.
А,
Зараз він працює в місті Кюстенділ, що знаходиться недалеко від столиці Софії. Циганські громади мешкають в передмісті, тому що болгарське населення інколи проявляє зневажливе відношення до них.
Има връзка с
Пастор Русінов наслідує приклад Христа, відвідуючи людей в їх домівках, вивчаючи Євангеліє разом з ними.
прави. Ядене, имаш,
Цигани проявляють бажання вивчати Біблію, отже вони мають змогу чути про Спасителя, який приймає їх такими, якими вони є. Вони проявляють інтерес, намагаючись зрозуміти, як Бог міг прийти і жити серед бідних людей, віддати своє життя заради їх життя.
Да си казвам, вие го отхвърлихте, а пък сега при нас агнец.
Наостанок пастор Русінов звертається до віруючих молодят. Він розповідає їм, як зробити Христа центром свого життя, а потім молиться разом з ними, прохаючи Господа про благословіння.
Аз не бих е наречен Мгм.
Пастор Русінов вдячний за можливість працювати серед циганського населення в місті Кюстенділ.
Аз заварих така нещата и се радвам, че има две църкви.
Я радий, що в місті Кюстенділ є дві циганські церкви, і все суспільство знає про адвентистів.
Радвам се, че цялата махала вярва в Бога, знае каква е пастора, знае коя е църква.
Я хочу сказати, що все це завдяки праці Святого Духа.
Но каква е причината, мога да кажа, че само това си е.
Служіння циганам в місті Кюстенділ – це проект глобальної місії. Ваша підтримка цієї організації допомагає у роботі з різними етнічними групами людей в світі. Мільйони бажають почути вістку про спасіння в Ісусі Христі. Дякуємо за вашу молитовну підтримку глобальної місії.